Першого грудня цього року медична громадськість, громада відзначила гарний ювілей – це сто шістдесят років від дня народження Михайла Коса, який був військовим лікарем, науковцем, громадським діячем і дуже великим патріотом. Знаєте, я хочу похвалитися, що до сто п'ятдесятип'ятиліття бібліотека нашого університету видала таке прекрасне видання, і ми планували, звичайно, на сто, до сто шістдесятиріччя його перевидати. Але це вже в нас, певно, буде така традиція, що до Михайла Коса ми будемо, е, робити гарні, е, видання, власне, щоб було п'ять закінчення. Це буде до сто шістдесятип'ятиліття нове перевидане видання. Отже, Михайло Кос народився першого грудня тисяча вісімсот шістдесят третього року у місті Комарно на Львівщині. Батько був бургомістром містечка та співзасновник читальні товариства «Просвіта». Я хочу сказати, що в родині Косів, окрім Михайла, було ще, е, троє братів. Найстарший Іван працював лікарем полку цісарських тірольських стрільців. Другий Андрій був адвокатом у Львові, а згодом членом австрійського парламенту від Калущини. Наймолодший Йосиф, батько композитора Кос Анатольського, завершив студії у Відні. Усі брати закінчили з відзнакою Львівську українську, е, гімназію. І хочу ще сказати, що мама їх походила зі шляхетської родини Ліщинських. Отже, Михайло Кос закінчив початкову польську школу в місті Комарно у тисяча вісімсот сімдесят третьому році. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році Українську академічну гімназію у Львові. З тисяча вісімсот вісімдесят другого по тисяча вісімсот вісімдесят восьмий роки навчався медич-, на медичному факультеті Краківського університету, де захистив докторат. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році проходив стажування в Австрії, е, у Граці та Відні. Отже, про Михайла Коса можна говорити дуже багато, тому що видання, яке я тільки що вам показувала, це була наша робота протягом п'яти років. Тому я постараюся дуже коротенько так узагальнити, хто ж таки був Михайло Кос. Михайло Кос, кар'єра його з тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки був військовим лікарем-офтальмологом австрійської армії. Йшов до чину полковника. З тисяча дев'ятсотого року головний лікар гарнізонного шпиталю у Перемишлі. Також служив у хорватському піхотному полку. Проходив службу у відділі УГА у Перемишлі.
Е, У тисяча дев'ятсот десятому році, як говорила професор Леся Матишук-Вацеба, він так само був співорганізатором Українського лікарського товариства. А у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Михайла Коса було обрано дійсним членом Ен Те Ша. На даному слайді ми маємо архівні матеріали з Центрального державного історичного архіву у Львові, де рукою Михайла Коса були написані його публікації, і на момент вступу і обрання дійсним членом він вже мав чотирнадцять наукових публікацій. Для мене, як для історика, дуже є, знаєте, така цінна знахідка, і я вдячна нашим колегам з бібліотеки Стефаника за те, що вони дозволили нам користуватися щоденниками Першої світової війни. До сих пір збереглося вісім щоденників, які є рукописні. Це є маленькі, гарні такі захалявні книжечки, але зрозуміло, що це писав лікар, який був військовим лікарем в час війни. Прочитати їх є досить проблемно, відверто скажу, але, ну, ви знаєте, людина завжди чогось прагне, вчиться. Коли того хочеш, то Бог так дає, що тобі е, вдається. І мені вдалося цього року навчитися читати готику і читати рукописи. Так що це буде наш наступний проект. Щодо його нагород. Він був нагороджений бронзовою медаллю за військові заслуги на стрічці Хреста військових заслуг двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Цей документ зберігається в Національній бібліотеці імені Василя Стефаника у Львові. Військова кар'єра. Також нам вдалося його біографію, так, таку реконструкцію зробити його військової кар'єри. Це був початок його військового лік-, як військовий лікар і, власне, закінчення військової кар'єри на даному слайді є зображено, в книжці є трошки повніше. Також нам вдалося знайти документи з особової справи з фонду Австрійського державного архіву, це є Крігсархів у Відні, де, ви знаєте, коли починаєш щось шукати, ти знаходиш більше. Ще раз кажу, так якось вдалося, що нам вдалося знайти не тільки його особову справу, але і як військового лікаря особову справу його брата Йосифа. Як науковець, Михайло Кос – автор статей з оф-, з офтальмології, медичної просвіти населення, публікувався у лікарському збірнику, збірнику математично-природничо-лікарської секції Ен Те Ша, збірниках медичної секції О Ен Те, літературно-науковій бібліотеці, журналі «Здоров'я» та медичних виданнях Австрійського військового, е, міністерства, до прикладу, «Мілітер Арцт».
Також як науковець за дорученням Ен Те Ша він провадив, я перепрошую, я не бачу, антропологічні обстеження бойків, гуцулів і лемків, здійснив першу спробу врегулювати правила поводження з військовополоненими на міжнародному рівні. Він є автор понад сімдесяти публікацій, які є опубліковані. Частина його наукової спадщини ще зберігається у рукописах. Меценат. Це є знимка з братами. Підтримував українське товариства, подарував свою бібліотеку книгозбірні товариства імені Петра Могили у Перемишлі. Також придбав будинок садом для української студентської бурси. Михайло Кос був поліглот і літератор. Він знав німецьку, польську, англійську, французьку, італійську, сербську мови та ідиш. Його друзі називали ходячою енциклопедією. Він є автор алегоричної казки «Верба» тисяча дев'ятсот десятий рік, рецензії на роман «Чесні з собою» Володимира Винниченка тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Мандрівник. Михайло Кос – автор численних публікацій у фахових журналах та періодиці. Але окрім того, він був дуже великим мандрівником. Збереглися його нотатки з подорожей по Європі, Азії, Північній Африці. Враження від поїздок відобразив у подорожніх записках «Листи з дороги» тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий — дев'яносто шостий рік, де пропагував європейські норми побуту. Лікар Михайло Кос. Така була на той час реклама його як лікаря-окуліста в Перемишлі. Особистість. Відзначався надзвичайною гуманністю і совісністю. За спогадами сучасників, він лічив і вчив, виховував. Від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він мешкав у Перемишлі. Під час українсько-польської війни був призначений командувачем українських військ, шефом усіх санітарних відділів міста. Відкрив приватну клініку, працював у ній до тисяча дев'ятсот тридцятого року. Помер Михайло Кос дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот тринадцятого року в Перемишлі. Як було написано в газеті «Діло», усе життя був добрим, чесним, відданим громадянином. Я ще хочу зачитати з книжки спогади про нього його вірного друга Євгена Чикаленка, який у своїх щоденниках так відгукувався про Михайла Коса. Зблизився із доктором, доктором медицини Михайлом Косом, незвичайно талановитою людиною. Він міг би бути знаменитим університетським професором.
Е, також, ви знаєте, була рецензія Андрія Зіменковського на цю книжку, і він написав так, що є світлі постаті, і світла постать така, як Михайло Кос, та його неповторні самобутні твори, світоч у темряві забутого минулого. Таємниця завжди приваблює, особливо таємниця в таємниці. Такою таємницею був Михайло Кос. Ми спробували її трошки привідкрити у цій книжці. Дякую всім за увагу.